Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вночі піднімалися стратегічні бомбардувальники Р Ф, працювала система П П О. Будьте обережні та бережіть себе і близьких. Путін мстивий бункерний дід і дуже прив'язує обстріли до дат та значних подій України. Експерт не виключає, що Росія накопичила певну кількість ракет, яких достатньо для нового удару. Пріоритетна ціль для росіян буде Київ, як і під час останніх ударів. Атака дронами камікадзе у ніч проти одинадцятого липня з боку Росії може свідчити про запланований ворогом масований ракетний удар. Таку думку в коментарі для Т С Ен крапка ю а висловив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. За його словами, такий прогноз базується і на тому, що Росія мала певний час для накопичення ракет, і на тому, що сьогодні та завтра у Вільнюсі проходить саміт НАТО, де розглядаються низка питань щодо України. Ця атака безпілотниками «Шахеда сто тридцять шість» – це хвора конвульсія росіян через ті події, які зараз відбуваються, каже Олександр Коваленко. Йдеться не тільки про саміт НАТО. Ми бачимо, що ворог завдав удар по зерновому хабу в Одесі. Через цю подію, на думку, проходить зернова угода, в тому числі і між Туреччиною. Давайте згадаємо про те, що останнім часом відбувалося між Україною та Туреччиною. По-перше, Ердоган передав нам захист Маріуполя. Це створило хвилю обурення у росіян. Другий момент – Туреччина підтримала Швецію. Президент Туреччини підтримав заявку Швеції на вступ до НАТО. Окрім цього, Ердоган підтримує Україну по вектору вступу до НАТО без П Т Ч. Тому росіяни орієнтувалися на нанесення удару саме по зерновому хабу. Це було символічно та зрозуміло, кому вони роблять виклик. Щодо саміту НАТО, то під час таких подій росіяни завжди роблять такі терористичні акти. Варто згадати, що Рамштайн або візити до Києва когось з політиків високого рангу. Таким чином вони, росіяни, намагаються залякати. Це не працює, але іншого вони нічого не можуть зробити. Атака росіян – це хворі конвульсії, але загроза буде і в подальшому. Крім Б П Л А, у них є ще ракети. Ми бачимо, що з двадцять четвертого червня вони жодного разу не використовували крилаті ракети Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять авіаційного базування. Є побоювання, що в них зараз відбувається процес накопичення та відновлення тих, що є на складах. За словами Коваленка, не виключається, що атака дронами камікадзе могла бути передвісником нової ракетної загрози. Як відомо, крім атаки Б П Л А, сьогодні в Україні лунала масштабна повітряна тривога. За даними моніторингових каналів, відбувся зліт Міг тридцять один К, який є носієм ракет «Кинжал». Наприклад, ракетний удар чи комбінований росіяни можуть нанести цієї ночі, припускає Коваленко. Офіційно українські військові не підтверджують та не спростовують того, що росіяни можуть нанести ракетний удар найближчим часом, поки триває саміт НАТО. Сценаріїв може бути декілька. Безпосередньо до конкретних дат Країна, яка перебуває в умовах повномасштабного вторгнення ворога, не прив'язується. Повітряні сили П П О готові та посилюються щодня, незалежно від тих чи інших подій. Тактика ворога може бути різною, в тому числі і такою, про яку кажуть, прив'язка до певних дат та подій. Повідомив нам представник ГУР Міністерства оборони України Андрій Юсов. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.